На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Маленьке дитя несе крізь життя всі наші бажання і мрії. Хай поруч завжди це світло зорі, любов разом віра й надія. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Віншую вас з Різдвом Христовим, щоб пройшли весело свята, щоб сім'я була багата, щоб весела коляда щастя й радість принесла, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя й радість всій вашій родині. Хай вашу хату все зло минає, живіть в мирі і злагоді, Христос ся рождає.